Це Покровськ сьогоднішній. Така вона війна. Так тут все вже, нема нікого. Чи ще хтось живе місцевий?
Населення, напевно, ще хтось живе.
Та є хтось, понятно.
Таке виходять.
Вони не хова... зараз ховаються десь по
Десь в цьому районі, да, буде.
Дай Боже здоров'я. Як ви тут?
Ой, не кажіть, жінка нервна система зовсім не гарна.
Ну, так а чого ж сидите?
А що сидіти? А за що їхати, куди що? Трамп сказав, закончить війну.
А, ви теж вірите Трампу.
Трамп сказав.
А по приходах тут що там, сюди прилітає в цей район? Ну, іменно ваш.
триста метрів.
А ось і оптоволокно. Ось і оптоволокно. Таке висить. Ефпівішка? Я не знаю. Я думаю, да. Добрий день.
Добрый день. Да как мы поживаем, вы слышите?
Хватає.
Да, слава богу.
Що це, з вашого города стріляють уже?
Где?
Ну, от, тільки ж.
Нет, не надо мне рассказывать так.
Ні.
Ви самі живете чи ще з кимось?
Не, еще невестка.
З невісткою? Не виїжджаєте?
<clears throat> Да пока нет.
Чого?
А там будет видно.
Чого, думаєте, это?
Да думаем, вы ж, вы ж тут еще.
Ми тут.
Ну и мы тут. <laughs>
Це депо. Вон куча гуманітарки, нікому не потрібні, бля. Дитячі речі.
Не.
Така вона війна. Ну, чим не Бахмут? Так це не Бахмут, це Покровськ сьогоднішній. Сьогоднішній. Отак. Отак.